Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео, а саме: Жінка в церкві. Що дозволяє Бог, а диявол намагається заборонити. Давайте розглянемо сьогодні це питання, що багато людей говорять, що жінка повинна мовчати в церкві і не проповідувати Слово Боже. І чи так це насправді, що жінка через всю Біблію відіграє дуже важливу роль у Біблії. І жінки, вони були перші, навіть коли ходили за Ісусом Христом. І навіть одна жінка там була після зустрічі з Ісусом Христом, привела ціле місто на покаяння до Ісуса Христа і на проповідь. Ось, і жінки, вони були перші у гробу Господнього у той день, коли Ісус Христос воскрес. Ще також була одна жінка, яка мила Ісусу Христу ноги своїми сльозами і волосами своїми витирала їх. А те, що там апостол Павло заборонив жінкам проповідувати Слово Боже у Коринфі, то це було сказано тим жінкам, які вели себе непристойно у церкві і зривали служіння. І по цій причині апостол Павло заборонив тим жінкам проповідувати. Ось, і тому нехай жінки проповідують Слово Боже і навчають у церкві, бо це угодно для Господа. Ось, а всякий план диявола на жінок буде зруйнований во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.